З п'ятнадцятого по вісімнадцяте жовтня на Хмельницькій АЕС відбувся підсумковий конкурс професійної майстерності серед молодих спеціалістів А Т НАЕК «Енергоатом». Участь взяли понад тридцять молодих фахівців, переможці конкурсів, що відбувались впродовж року у відокремлених підрозділах компанії, серед яких представники Рівненської, Хмельницької, Південноукраїнської, Запорізької АЕС, а також філій «Атомремонтсервіс» і «Атоменергомаш». До учасників звернувся генеральний директор Хмельницької АЕС Андрій Козюра.
Я хочу побажати кожному з вас успіху, кожному з вас перемоги. Звичайно, всі не будуть на перших місцях, але в той же час кожен із вас зможе порівняти свої сили, свої знання з колегами і зробити правильні висновки і рухатись вперед. Важливо, щоб обмінювались досвідом, спілкувались і ще раз наголошую на тому, щоб кращі практики ми впроваджували у кожного на своєму майданчику. Тому бажаю успіхів, бажаю плідної праці, безпеки нам і нам всім перемоги. Слава Україні!
Молоді атомники демонстрували свої знання за спеціальностями оператора реакторного відділення, дозиметрист, електрозварник, електрослюсар, лаборант хімічного аналізу, водій, машиніст-обхідник. Конкурс складався з двох етапів – теоретичного та практичного, які виявляли рівень професійної підготовки учасників. Як свідчить досвід, проведення таких заходів – це не лише хороша нагода продемонструвати знання та навички, а й майданчик для комунікації та подальшого вдосконалення виробничих процесів на усіх рівнях.
Конкурс несе таку велику ще основну частину, що це конкурси керівників. Вони перевіряють, наскільки їхній персонал розуміється в тих чи інших аспектах їхньої роботи. І коли оцінюється робота конкурсантів на місцях, це є можливість виявити загальну якусь прогалину недопрацьованої роботи. Зразу видно, де можна допрацювати в колективі і підтягнути знання всього колективу.
Конкурси професійної майстерності – це також поле для професійного зростання та розвитку лідерських якостей.
В основному всі учасники, які беруть участь, у майбутньому стають керівниками, а для нашої компанії це головне, тому що компанія молода і нам потрібні молоді, розумні керівники.
Важливою ознакою відданості професії атомника стала участь у конкурсі молодих фахівців із Запорізької АЕС, які у порівнянні з колегами з інших майданчиків перебувають у найскладніших умовах і чекають повернення на рідне підприємство.
Взагалі конкурс професійної майстерності для молодих працівників – це здобуття нових знань, друзів, навичок. Але головне, на мою думку, це підтримка тієї кваліфікації, яка у них є. І для нас, для запорізьких атомників, це Дуже важливо зараз, коли ми знаходимося в таких умовах, підтримувати свою кваліфікацію, тому що деокупація обов'язково буде, і нас чекає великий обсяг робіт, і саме на таких працівниках, на них великі сподівання щодо виконання тих задач, які будуть стояти перед нами.
Окремо спостерігачі конкурсу відзначили високий рівень підготовки заходу. До слова, він відбувся завдяки праці активістів організації молоді Хмельницької АЕС при підтримці адміністрації та профспілки підприємства.
Все проведено на вищому рівні. В принципі, ми бачимо, як активно молодь приймає в цьому участь, організація молоді компанії, організація молоді, яка працює на місцях, що є повне сприяння адміністрації, профспілкового комітету цій діяльності. І, в принципі, то, що я спілкувався з учасниками, я чую тільки позитивні відгуки.
Керівництво «Енергоатому» та філій піклуються не лише про сьогодення атомної енергетики, а й про її завтрашній день. А конкурси професійної майстерності – це один з етапів якісної підготовки висококласних спеціалістів для розвитку ядерно-енергетичної галузі.